Вітаю! Ви дивитесь проєкт «ЧасБлогера». Ми транслюємося наживо і вже готові дізнаватися цікаві факти від наших зіркових експертів. Питання харчування завжди було актуальним, і щороку тренд на здорове, правильне харчування тільки вкорінюється у нашій свідомості. Усі блогери, інфлюенсери та знаменитості наголошують на важливості правильного підбору продуктів та закликають нас робити кроки назустріч до здорового тіла та гарного імунітету. Сьогодні говоримо здебільшого про підростаюче покоління, як правильно заохочувати та спонукати дітей до вживання корисних продуктів. Ніна Дубровська, нутриціологиня, з нами на зв'язку. Ніно, я вас вітаю.
Доброго дня. Дуже дякую за запрошення. Ви знаєте, мені дуже відгукується те, що ви сказали, що зараз тема харчування стає дуже популярною, і це дуже радує, тому що харчування дійсно це така важлива цеглинка на шляху до здоров'я і до хорошого самопочуття.
Сто відсотків. І я пропоную почати зі знайомства. Як ви прийшли до професії нутриціолога?
Насправді, харчуванням я почала цікавитись багато років тому, коли вирішувала свої проблеми зі здоров'ям, тому що харчува... здоров'я у нас закладається ще з дитинства, а так як знань було недостатньо, і студентські роки я собі вже отримала деякі неполадки зі здоров'ям, і коли їх вирішувала, то вже більш докладно вивчала, як правильно харчуватися, щоб організм працював добре. А коли в мене з'явилася донечка, тоді я почала прикорм і, ви знаєте, почала вивчати харчування от з нуля, як правильно, з чого починати, як у дитини формувати здорові харчові звички. І так потрошку, потрошку. Тема нутриціології – це така, знаєте, як океан, який неможливо вивчити за день там, чи за тиждень. Це вивчається роками і так поглиблюєшся, поглиблюєш свої знання по маленьким крупинкам. І зараз у мене свій блог уже багато років, і вже в цьому блозі я виростала і вивчала, і по запитам моїх підписників я розширювала свої знання.
А чому ви вирішили спеціалізуватися саме на харчуванні? Чому саме ця тема для вас відгукнулася? Чому е, після того, як ви дізналися дуже багато цікавих фактів, ви просто не поклали їх в свій власний багаж знань і не почали, наприклад, розвиватися в іншій сфері? Чому ви направили себе саме сюди?
Ви знаєте, я за ці роки своєї праці побачила, наскільки, на жаль, низький рівень знань у наших людей про здорове харчування. Тому що там в школі не викладається, якось недостатньо уваги приділялось саме цьому моменту. І зазвичай люди харчуються так, як їх навчили в дитинстві.
От, і мені захотілося по запитам, знову ж таки, моїх підписників, захотілося їм допомагати, тому що я бачу, що людина просто не знає. А, і особливо тема дитячого харчування мене цікавить, тому що, знову ж таки, харчування у нас, здоров'я у нас закладається з самого дитинства, і мені хочеться допомагати мамам, а, навчити мам, як правильно а, кормити дитину, щоб у неї не було дефіцитних станів, як правильно створити різноманітний раціон, і як правильно закладати здорові харчові звички саме у дітей, щоб вони потім виросли і могли самі підтримувати своє здоров'я, знову ж таки, харчуванням.
Е, Чи є у вас, можливо, топ запитів від ваших клієнтів стосовно харчування?
Звісно, дуже часто запитання, і я ділюся інформацією, як, наприклад, вибирати продукти якісні, тому що у нас полиці покриті великою кількістю різноманітних продуктів і різноманітної якості. От як правильно мама ж хоче вибрати для своєї дитини найкраще, от як вибрати продукти. Також одним із запитань, як правильно ці продукти приготувати. Дуже часто запитання, як сформувати збалансований раціон, тому що мами переживають, щоб дитина отримувала всі необхідні поживні речовини. Я розповідаю, там, як балансувати. І також частим запитанням є, що робити, коли от дитина відмовляється їсти. Буває таке, що там якийсь один продукт чи якісь певні продукти. Бувають, звісно, такі стани, коли діти там відмовляються їсти велику кількість продуктів, і це вже ми розбираємо в залежності від причин.
Е, Чи розробляєте ви в цілому меню для дітей?
А тут по запитам я роблю меню для дітей, враховую різні фактори, такі, щоб підходили саме для цієї дитини.
Угу. А які саме фактори? Наприклад, е, якісь, можливо, алергії, особливості саме, е, коли батьки до вас звертаються і розписують, знаєте, ось е, як в медичних закладах ось ця е, така товста, <laughs> е, товстий зошит з усіма можливими тільки хворобами від простуди, і, слава Богу, нічого критичного, але тим паче.
Угу. Зазвичай я перше, що я цікавлюсь, це який вік дитини. Обов'язково я уточнюю, чи є якісь продукти, які дитина не їсть, можливо, протипоказання або алергічні реакції. Потім я обов'язково виясняю, що дитині подобається, що не подобається. Можливо, якщо їй не подобається там консистенція млинців або супи, часто діти не люблять їсти, тоді ну, можна а, ці страви замінити іншими стравами. Або, наприклад, дитина там зовсім не любить буряк, і тоді я можу питаю, як його цей буряк пропонували дитині, в якому вигляді, і можу запропонувати в якійсь такій новій цікавій подачі, тому що часто буває таке, що дитині, наприклад, в такій подачі не заходить, заходить в іншій. Наприклад, дитина любить млинці, але м- не любить чисто буряки. Можна, наприклад, зробити млинці з бурячком. Ну, такий приклад. Також я виясняю щодо мами. Бувають такі мами, які працюють, в них немає часу готувати. І тоді е, просить, що там я готую раз в три дні, і я під, підбираю так рецепти і варіанти, щоб їй було зручно. Або, наприклад, є мами, які дуже люблять готувати, і тоді можна так робити, щоб кожен день був новий набір страв. Тобто я враховую ще можливості і бажання мами готувати.
А як зробити дитяче харчування не тільки корисним, але і цікавим навіть для дітей?
Ой, це дуже хороше питання, дякую вам. Насправді, у дитини має бути асоціація з їжею, що це весело, це смачно, це добре. Тому о, дуже не рекомендовано, не рекомендовано тиснути на дитину, там, кричати на дитину, змушувати. Тому що якщо закладається асоціація їжа – це мені погано, чи їжа – це стрес, тоді може піти велика вірогідність того, що може піти відмова. От, для того, щоб сформувати асоціацію їжа – це весело і цікаво, можна почати, наприклад, з того, що ви ходите в супермаркет чи там в невеличкі магазини. Краще ходити в невеличкі магазини овочеві, щоб не бачити ці полиці, ці каси з нутульками, цукерочками.
Угу.
От, і можна дитину просити, якщо старша вже, то а, допоможи мені, там, набери мені, будь ласка, там, декілька грушок в пакетик, чи допоможи мені вибрати ківі, чи а, а, давай ми з тобою виберемо овочі на вечерю, наприклад, там брокколі чи кабачок. Діти дуже люблять, коли їх просять щось таке важне зробити. Це просто це така взаємодія з їжею, коли це весело і цікаво. Тоді можна прийти додому і допомогти дитині розібрати пакети. Також, в залежності від віку, дуже варто залучати дитину до допомагати на кухні, до приготування. Якщо це зовсім маленька дитина, вона там може щось просто розривати чи салатик там листочки порвати. Якщо це старша дитина, вона там може допомогти тісто замішати. І коли діти залучаються до цього процесу, мало того, що вони взаємодіють з їжею і в них розвиваються сенсорна, сенсорні системи, що дуже-дуже позитивно впливає і дуже важливо для розвитку цих харчових звичай, звичок. І потім діти краще їдять те, що вони самі приготували. Також можна вибирати цікаві гарні тарілочки, можна вибирати прибори, є такі різні цікаві Виделочки, там, якщо їсти фрукти, наприклад, неприємно брати мокрі там ківі чи грушку, не всі діти люблять брати пальчиками. А є такі виделочка котик чи виделочко там жирафка, можна наколоти і з'їсти. От такі варіанти, або цікава чашечка, щоб попити. І, звісно, коли прийом їжі, дуже варто їсти разом з дитиною і обговорювати, що а це тобі подобається, це тобі не подобається, це смачно, а це а мама має коментувати, що ага, це брокколі, воно там хрумтить, це а, там картопелька, вона м'якенька, щоб дитина запам'ятовувала на слух ці текстури. І потім і багатша мова у дитини, і взагалі вона більше розуміє. Це теж розвиток. От, і можна якось так а, на позитиві говорити. Головне, щоб не було цього такого змушування, тиску на дитину, припрошувань.
Угу.
І тоді це будуть хороші асоціації.
Круто. Також на початку,
Можна, можна навіть, можна навіть дивитися мультики, читати книги про фрукти, овочі. Це теж дуже цікаво, діткам дуже подобається.
на початку вашої відповіді ви сказали про те, що дуже багато батьків просто банально зайняті, чи то роботою, чи то втомлені.
Угу.
А як спростити приготування їжі для зайнятих батьків?
По-перше, дуже раджу на вихідних робити закупки, складати, планувати приблизно меню на тиждень, складати список покупок і купувати, щоб не ходити серед тижня в магазин. По-перше, це і час, по-друге, і зайвий раз, коли ходиш з дитиною в магазин, то теж з'являється таке у дитини <laughs> бажання щось купити шкідливе. І коли є продукти в холодильнику, то легше з них уже щось спланувати і приготувати. Можна, якщо ви плануєте з вечора на наступний день, що ви будете готувати, можна в холодильник покласти, розморозити м'ясо. Це такі із більш тяжкого. Також дуже раджу робити заготовки. Це може робити як мама з татом, так і бабусі, дідусі. Вони завжди хочуть допомогти якось. От можна сказати, допоможи мені, приготуй заморожені котлетки чи фрикадельки. А, можна морозити як і в сирому вигляді, так і вже в готовому, що ще простіше. Заморожувати можна дуже велику кількість страв, і вони не втрачають свої корисні властивості. Головне, щоб вони там місяцями не лежали. Заморозили, потім з'їли, дістали. От, заготовки дуже виручають. Можна навіть морозити, я робила, є в мене рецепт, супові набори. <laughs> Тобто там всі берете пакетик для заморозки спеціальний, не просто кульочок, який не пристосований до таких низьких температур чи високих, а є спеціальні кульочки заморожені, туди можна покласти, там, наприклад, і крупу, фрикадельки, зразу там якісь овочі, і просто в каструлю потім висипав, посолив, приправив, і вже суп готовий, дуже зручно.
Ну, вони такі, як сліп-пакети, правильно? Вони ще на такій застібці.
Так, так, є, так, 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 так.
Е, так. А які ще страви можна готувати наперед, щоб економити час? От ви тільки що перерахували стосовно м'яса, Але стосовно, наприклад, тих самих овочів, не всі можна заморожувати, наскільки ми знаємо, не всі можна там тушкувати, щоб вони не втратили своїх властивостей.
Угу.
Дуже багато нюансів ось таких. Можливо, є якась одна топ-страва, яку дуже швидко, легко приготувати, навіть на той самий сніданок або там вечеря, немає різниці, але щоб була максимально корисна, але легка в приготуванні.
Хотіла сказати щодо заморожених овочів. Дякую, що ви е, про це так е, підкреслили. Насправді, особливо зараз, в зимовий період, заморожені овочі дуже допомагають урізноманітнити раціон. І а, насправді це міф, що заморожені овочі там не мають нічого корисного. Ні, навпаки, в заморожених овочах може бути навіть більше вітамінів, чим в свіжих, які продаються зараз і які довго везуться з іншої країни до нашої. Тому що е, овочі заморожуються в сезон, коли у них просто пік вітамінів, і в замороженому вигляді вітаміни так не вивітрюються, як, наприклад, брокколі, яке два-три місяці пролежало на складі. От, тому заморожені овочі – це теж така паличка-виручалочка, і вони в широкому доступі є в магазинах, є окремо перець, є мікси, є окремо там кукурузки, окремо брокколі. Дуже раджу звертати на це увагу. Це теж е, допомагає, е, як, як заготовка. А, яку б таку цікаву страву, наприклад, мені дуже подобається робити каші з овочами і м'ясом. Мікс овочів можна поєднати е, з рисом, наприклад, і з куркою, чи можна додати навіть заморожені фрикадельки. Каша з фрикадельками з овочами теж дуже, дуже гарно поєднується. Ну, або просто там відварене м'яско туди додати. Або протушкувати м'ясо, потім додати рис і овочі. Е, такий варіант.
Угу. Також я хотіла запитати стосовно консервації, які усі дуже люблять робити.
Мгм.
Чи є там щось корисне, чи можна звідти знайти якісь вітаміни?
Насправді для дітей консервація не бажана, тому що вона зазвичай містить високий е, рівень солі, е, що не дуже е, для дитячого організму, це таке навантаження на нирки.
Угу.
Із такого можна краще дітям давати ферментовані продукти, наприклад, квашену капусту. Це взагалі суперфуд. Для менших діток там з рочку десь можна цю квашену капусту промивати, щоб прибирати сіль, давати там буквально столову ложечку, дуже гарно впливає на роботу кишківника. Наприклад, якщо капуста дитині трошки кислувата, то можна брати квашену капусту, поєднувати зі свіжою морковкою, з яблучком і додавати олію, і тоді ця капуста стає менш кислою, тому що з'являється солодкий смак від яблука і морковки.
Угу.
Дуже корисний, дуже смачний салат. Я би радила краще таке. Консервацію не дуже.
Угу. А як уникнути одноманітності у дитячому меню?
Ем, ну, по-перше, потрібно з самого початку прикорму намагатися ввести максимальну кількість продуктів різноманітних, не боятися тих продуктів, які дозволені. Наприклад, ну, овочі, просто максимальна кількість за цей період зазвичай там припадає і на сезон, і на несезон. Можна дуже багато ввести фрукти, ягоди, різноманітні крупи. Якщо подивитись на полицях магазинів, є не тільки гречка, рис і макарони, а є там і ячневе, і пшеничне, і кіноа, і амарант, дуже великий вибір, різноманітні види м'яса, риба. Є така теорія, як сто перших продуктів, в яких говориться, що там до першого рочку варто ввести сто продуктів, і тоді це вже такий доволі широкий, різноманітний раціон. Але, наприклад, після року бувають такі періоди у дітей, де вони, з'являється в них такий період, що вони хочуть контролювати все. І вони можуть відмовлятися, що я не буду, я не буду. Це в них такий, а, перевіряють вони свою важність.
Угу, так.
І тут головне в цей період, так, в цей період головне правильно нам зреагувати. Наприклад, приготували вечерю, і дитина каже, так, я не буду там котлету, гречку, там, овочі, це я не буду їсти, звари мені макарони. І якщо мама а, чомусь злякалася і вирішила, а, ну добре, я тоді спеціально для дитини зараз піду на кухню, вісім годин вечора зварю макарони. От, якщо така ситуація буде повторюватись, дитина а, розумна, і вона починає розуміти, ага, якщо я протестую і мама мене слухається, йде варить макарони, то я буду це робити часто. І м- в такий період може напрацюватися ця одноманітність, коли дитина їсть там тільки то, то і то. А тут важливо мамі правильно зреагувати і пояснювати дитині, що сьогодні в меню у нас є то, то, то. Вибирай, що ти хочеш з цього. Окремо я варити макарони не буду, бо мама там стомилась, чи у мами немає там часу, чи, вибач, у нас так не прийнято в сім'ї, а, іти окремо готувати. От, можна так зробити. Ще варто слідкувати за станом здоров'я дітей, тому що вибірковість буває через різні моменти зі здоров'ям. Це можуть бути або дефіцит заліза, дефіцит мікронутрієнтів, або, наприклад, не повністю розвинуті сенсорні системи, коли дитині там, наприклад, важко жувати, вона може відмовлятися від якихось продуктів, або, наприклад, у дитини негативна асоціація пішла з якимось продуктів. Тобто є багато нюансів, на які, якщо вже так сталося, що дитина від всього відмовляється, потрібно розбиратись індивідуально.
Угу. А чи є, можливо, якийсь топ продуктів, який має бути в кожному холодильнику для корисних страв?
Так, у нас є основні групи продуктів, які мають бути кожен день в раціоні, в ідеалі. Це е, різноманітні овочі, різноманітні фрукти, це обов'язково щось білкове, наприклад, м'ясо, чи субпродукти, чи яйця, чи риба. Е, це мають бути крупи, теж різноманітні. Тут е, потрібно, щоб сім'я вже дивилася на свої уподобання е, і обирала, які варіанти для себе обрати. І також кис...
Підходять, так.
Так, також кисломолочні продукти. І вже з них можна комбінувати.
А які корисні перекуси можна запропонувати дітям?
Бажано, щоб... Ще хотіла секундочку сказати, дуже варто обирати для раціону продукти різних кольорів, тому що кожен колір відповідає за свої там корисні мікроелементи.
Угу.
І от якщо у вас буде дієта різноманітна по кольорам, то це дуже добре, і ви будете отримувати всі необхідні для вас вітаміни.
А стосовно корисних перекусів для дітей?
Так. Для дітей варто формувати перекус як мінімум з трьох основних груп продуктів. Тобто це має бути як міні-прийом їжі. Тобто просто, наприклад, соломка чи просто бананчик – це недостатньо поживний перекус. Потрібно поєднувати. Наприклад, ви можете взяти хліб з маслом, сиром і якийсь фрукт. Або, наприклад, можна взяти сирну запіканку і теж якийсь фрукт, або бутерброд з авокадо там, і шматочок бананчика, або горіхова паста, наприклад, з млинчиком якимось банановим чи яблучним. І в цьому млинчику дуже добре, коли буде не просто пшенична оброблена, оброблене борошно, а додавати цільнозернове борошно, там, чи кукурудзяне, вівсяне, пшеничне цільнозернове. От, і такий перекус буде поживний. Тобто, щоб були, наприклад, там або білок, жирок і вуглевод, або ну, от, із, формувати не з одної групи продуктів, а щоб як мінімум три.
Угу. А чи можна поєднувати домашню їжу з покупними продуктами і як обрати якісні?
Так, звісно, можна, і ну, в деяких випадках навіть варто, коли немає у батьків часу готувати, а хочеться зробити різноманітне, то можна, чому б і ні. І дійсно головне обирати якісно. На що звертати увагу, коли ви обираєте якісну, коли обираєте взагалі покупну продукцію? Обов'язково треба дивитися склад, щоб не було барвників, консервантів, глутамату натрію, трансжири. Дуже важливо, щоб у дітей в раціоні не було трансжирів, і дорослим теж дуже не рекомендується. Тобто читати етикетки, тому що є різні види, наприклад, печива Є ті, які взагалі не, не <laughs> бажано не їсти, є нормальні. Тобто ми маємо зараз вибір. І в супермаркетах можна знайти хорошу, хорошу продукцію. Також потрібно звертати увагу на маркування, наприклад, що сертифік... що це по ГОСТу, там, що це органік. А якщо ви купуєте м'ясо, наприклад, то варто дивитися, чи є сертифікати якості у виробника. Ну, наприклад, зараз там продають онлайн різні фермерські органічні продукти, то можна в них запитувати сертифікати.
Угу.
Звертати увагу на упаковку. А, наприклад, якщо вибирати між пластиковою упаковкою і склом, то краще вибрати скло, тому що воно а, не таке шкідливе, як пластик.
Угу. Дуже вам дякую.
А теж треба дивитися, да, якщо вибираєте овочі, фрукти, то дивитися, щоб вони там були не, не підгнивші, там вялі овочі краще не обирати.
А, наприклад, коли дитина каже, що хоче повечеряти певною стравою, най вона буде навіть корисною. Мама приходить з роботи, починає готувати саме ту страву, яку попросила дитина.
Мгм.
Мама втомлена, тато також, але допомагає. А в результаті, коли всі сідають за стіл, дитина відмовляється їсти або з'їла зовсім трохи і сказала, що більше не хоче. Як батькам реагувати у такому випадку? Звісно, мова тут не про агресію чи сварки, тут питання про взаєморозуміння, і ви вже е, трохи відповідали, трохи торкалися цієї теми впродовж всього нашого спілкування, але хочеться, знаєте, підсумувати ось цю тему.
В будь-якому випадку не потрібно тиснути на дитину і кричати. Дитина – це жива людина, і можна навіть думати, як би я в цій ситуації хотів би, щоб на мене відреагували.
Угу.
Тобто дитина може передумати, от їй зараз цього не хочеться. І бувають різні моменти, треба дивитись а, в індивідуальній ситуації. Тобто, наприклад, у дитини там починається якась хвороба, і дитина вже себе не дуже добре почуває, вона може відмовитись. А потім або у дитини настрій поганий. Треба дивитись, чи така відмова ось тільки сьогодні, чи це там на протязі деякого періоду. Потрібно так аналізувати.
Це насправді дуже цікаво і е, я думаю, що нашим глядачам дуже корисно це почути. А які б три головні поради ви б хотіли дати нашим глядачам?
Головна порада те, що намагайтеся мати ну, хоча б один прийом спільної їжі, наприклад, вечеря. Говоріть з дитиною під час прийому їжі, і хай це буде в приємній обстановці. Ще одною порадою хочу, щоб ви намагалися робити все-таки збалансований раціон і вживали кожного дня продукти з всіх основних груп для того, щоб отримувати всі корисні речовини. Також порадою буде робіть раціон різнокольоровим. Це і цікаво, і смачно, і весело, і тоді у вас будуть приємні емоції від їжі.
Дякую вам за відповідь. І насправді вже ефірний час майже добігає кінця, але я ще встигаю трошечки торкнутися наступного блоку запитань, який готувала. Я задала питання джі пі ті-чату стосовно міфів про нутриціологію. І я пропоную зараз зачитати вам хоча б одну тезу, а ви скажете, міф це чи ні. І теза, яку я зачитаю, вона а, буде виглядати як корисна їжа. Це нудно і несмачно. І я впевнена на сто відсотків, що вам є що сказати, тому що я заходила на ваш інстаграм і дивилася, як круто ви просто вигадуєте різні варіації страв, начебто, здавалося, звичайних, але настільки по-дитячому милих і яскравих.
Знаєте, мені якось одна підписниця написала, що я ніколи й подумати не могла, що дитяче харчування може бути настільки цікавим і настільки смачним. А насправді це дійсно міф, тому що, а, Боже, можна стільки всього приготувати смачного і цікавого з хороших якісних продуктів, а, без оброблених продуктів, без ковбас, без чіпсів, без тони цукру. Можна навіть і печиво, і млинці готувати взагалі без цукру на фруктах, і це буде солодко, і це буде дуже смачно.
А стосовно тези, чим більше води п'єш, тим краще.
Тому це, це теж не зовсім правильно, тому що має бути баланс у всьому.
Чи є?
Воду треба пити, але не надмірно.
Угу. Чи є, можливо, у вас якісь е, такі тези, навіть тригери, коли е, люди у спілкуванні з вами, наприклад, коли знайомляться, не знають, чим ви займаєтесь, або коли тільки дізналися, чим ви займаєтесь, і вони хочуть сказати свою експертну думку, і коли ви чуєте таку подібну тезу, ви думаєте, та боже, ну це ж взагалі не про це.
Цікаве питання. Ну, от знаєте, мені подобаються ці наші крилаті фрази, коли люди говорять, ой, скільки там того життя, або м, зараз навіть дихати вредно.
Ага, так, так, так.
А, а що, а що зараз не шкідливо, але я твердо впевнена, що так, дійсно, ми живемо, живемо в такому а, світі доволі поганої екології, ксенобіотиків, пластику, але ми можемо, по-перше, ми маємо право вибору, або там зараз все шкідливе. Ми маємо право вибору, що обрати на тій полиці магазину. Перше, ми маємо можливість собі допомагати своєму організму. Тобто так, є чинники, на які ми не можемо вплинути, а є чинники, на які ми можемо, і це варто робити. Допомагати своєму тілу через харчування, через фізичну активність, через сон. І ну, я вважаю, що це варто робити, тому що у нас життя одне, тіло у нас одне, іншого тіла нам ніхто не дасть. І поки ти молодий, в тебе ще немає такої гострої необход-, необхідності, але з віком починають вилазити ті, е, проблеми. Воно ж не відразу організм ламається, він ламається потрошку-потрошку, а потім,
Так.
е, людина не знає, що з цим робити.
А потім ось така медична картка. <laughs> Так, сто відсотків.
Так, так, так.
Е, і також хотіла сказати стосовно, скільки там того життя. Теза начебто і вірна, але просто сприйняття її зовсім по-різному.
Мгм.
Хтось обирає для себе шлях правильного харчування, підтримки свого здоров'я і якісного життя, е, легкості, наповненості і е, почуття такого польоту, навіть можна сказати.
Мгм.
Я дуже вам дякую за таке чудове та дійсно корисне спілкування. Я впевнена, що комусь ми спростили шлях до здорового харчування та розуміння дітей.
Вам щиро дякую за запрошення. Хорошого дня.
Навзаєм. А глядачам я нагадую, що ви переглянули проєкт «ЧасБлогера» на телеканалі Д один. У студії працювала Маргарита Кузьменко, а на прямому зв'язку з нами була нутриціологиня Ніна Дубровська. В контексті розмови хочеться побажати вам міцного здоров'я та бережіть себе.